Високі ціни, санкції, підвищений градус криміналу, потоки вбивств, зґвалтувань, крадіжок та розстрілів. Так-так, вам не почулося, усе це реалії Російської Федерації. На логічне запитання, коли ж почався цей треш, ми маємо чітку та вичерпну відповідь.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Саме з цієї миті почалося повернення Росії назад у минуле. Перед вами статистика злочинів у РФ у бандитські 90-ті. А це новини за 2023 рік. Однак цифри не мають облич, але ми спробуємо надати їм рис, конкретних рис, жертви та вбивць. Хто вони, герої так званої СВО, злочинці чи чипідейли? Хто приходить до російських дітей у школи? Убивці й терористи стали прикладом для наслідування? Давайте розбиратися разом.
А я сейчас вам покажу.
Коли Путін розпочав війну, до нього прийшла просто геніальна, у лапках, звісно, ідея випустити в'язнів. Ну а чому би тим, хто сидить, так би мовити, без діла, не піти й не вмерти? І зекам окей, і державі буде легше, бо як би там не було, а гроші на них виділяти треба. Ось статистика показує, що станом на 1 січня 2023 року у місцях не таких далеких було 433 тисячі осіб. До слова, на одноденне утримання одного в'язня йде близько 2,5 євро на день. У 2020 році тюремний бюджет Росії склав 3,7 мільярдів євро. Непогана економія, якщо позбутися якоїсь частини тих, хто сидить у клітках. Але в жодному разі не всіх, ні. Бо ж хто наповнюватиме бюджет Великої Росії? Рабів випускати не можна. Тут як у відомій пісні.
Полстраны сидит, полстраны стережет.
Серед тих, хто знову отримав право вдихнути ковток свободи, були ну дуже різні персонажі. Путін, якому так болить за церкву, помилував навіть сатаніста-людожера. Вже не кажучи про тих, хто був просто засуджений за особливо тяжкі злочини, які включають убивство. Особисто Пригожин від літа 2022 року катався в'язницями та підбирав персонал, пропонуючи доєднатися до ПВК «Вагнер». Натомість арештанти могли отримати помилування та гроші. Хто погоджувався, їхав в Україну, а вже тут на них чекала різна доля. Хтось помирав на полі бою, когось розстрілювали свої ж. Екс-в'язні, які принесли війну, допомагали Кремлю скоювати воєнні злочини. Звучить непереконливо? Тоді війна йде до вас. Річ у тім, що не усі злочинці стали двохсотими, частина яких вижила, почала повертатися додому. Той, хто ще вчора мотав термін за людожерство, вбивство, зґвалтування чи розбійний напад, став героєм і оселився поряд. Звісно, що Росія дуже швидко відчула наслідки такого сусідства. Ось, за даними агентства «Новості», станом на осінь 2023 року ті, хто повернувся із війни в РФ, убили мінімум 27 осіб. Серед злочинців чимало екс-вагнерівців.
З найбільш популярних злочинів підпали, убивства тощо. І це не беручи до уваги тих, хто був більш-менш із стабільною психікою до війни. На цих кадрах екс-боєць зірвав гранату. Він запропонував хлопчику вирвати чеку, тоді прогримів вибух. Чоловіку хоч би що, а от інші, здається, не в захваті від звуків війни, які доїхали до них з України.
Извини, больше я не буду. Извини, пожалуйста.
А це ще один так званий герой, який повернувся з війни та жорстоко вбив двох фермерів. І таких історій не одна і навіть не 10. Статистика каже, що в Росії виросла кількість випадків домашнього насилля. Але експерти вважають, що справжній бум насилля буде після масового повернення солдатів із фронту. Здається, усе населення Росії ризикує перетворитися на потенційних жертв. І чим більше буде мобілізованих, тим більше або трупів, або потенційного насилля. Думаєте, за злочин буде справедлива кара? Так буває лише в книжках. Практика показала, що так званим СВОшникам винесли більше 2,5 тисяч вироків за кримінал. От тільки дуже часто ці вироки пом'якшували. Ці ж люди, яких влада Кремля називає героями, фактично є побутовими та воєнними злочинцями, які ходять навіть до дітей у школи. Їм присвячують меморіальні таблички, з їхніми іменами випускають канцелярію та ще багато всякої фігні. Наприклад, у Білгороді встановили таку собі парту героя. Як виявилося, її присвятили чоловіку, який зарізав свою подругу по чарці та був засуджений. На церемонії відкриття бачимо священника. Дуже іронічно. Після розголосу школа видалила пост про подію. А ось ще один пропагандист, який побував у дітей та розповів про так звану СВО, але вже ввечері побив сусідів. Здається, притомні росіяни, якщо про них взагалі так можна висловитися, самі не в захваті від тих, кого їм нав'язують як моральних авторитетів. У соцмережах вони впізнають тих, кому обличила решітка, а не медалі. Проте путінізм невблаганний, і вбивці йдуть працювати у школи до дітей. І поки росіяни мовчать, війна вже не просто постукала до них у домівку, а увірвалась у буденність під соусом «так треба».